Друзі, всім привіт! У осені, звичайно, є і свої приємні моменти. Ось як, наприклад, оцей ось чудовий виноград. Власне, зараз підходить уже пора, осінь. Чудово смакує. Чудовий виноград. Але в осені є ще й така штука у нас, наприклад, в аграріїв, як осіння посівна кампанія. І чим ближче вона наближається, тим більше у нас хвилювань, переживань, як його правильно зробити, яке насіння обрати, який протруйник обрати, почистити, чи будуть опади, чи не будуть, який вибрати обробіток ґрунту і якої дати чи числа місяця виходити його сіяти. Минулого разу ми розмовляли з вами про протруйник, про фунгіцидний, але не розмовляли про інсектицидну частину цієї бакової суміші. Ось такий вигляд має виноград. А про інсектицидний протруйник ідемте, я вам зараз покажу і розкажу. Друзі, я покажу я вам препарат, який має назву Командор Екстра від компанії Alpha Smart Agro, тому що, ну, якби, варіантів може бути багато, навіть при умові, що буде у вас одна діюча речовина в препаратах, але різні виробники. Ми, власне, обрали дану ось компанію. В даному препараті одна єдина діюча речовина, і вона має назву імідаклоприд. Місткість її 600 грам на літр. Що стосовно рекомендацій по дозіровці, то це десь від 0,3 до 0,6 літра на тонну, але рекомендація брати максимальну дозу, ну, і від мене, і від виробника. Діюча речовина імідаклоприд, доволі таки вже старенька діюча речовина, але працює, тому, ну, якби питань сильних немає. Імідаклоприд – системна діюча речовина, наносимо її на насінину, поступово воно проходить всередину і має навіть такий захисний період, коли вже у вас буде рослинка зійде, у вас вже буде вегетативна маса на поверхні ґрунту, рослинка росте, ще такий короткий період часу вже під час вегетації ви теж матимете захист від цієї системної речовини. Дана речовина, потрапляючи в організм шкідника, визиває в нього параліч. Отак от. Це колючо-стисний ротовий апарат і гризучий. Для того, щоб препарат потрапив у організм шкідника, треба, щоб він ніби ту насінинку вам вкусив, пошкодив. Ну, тобто це не є, як би сказати, добре, але тим паче він все одно потім загине.
Ось такі основні умови, аспекти по цьому протруйнику. Якщо говорити взагалі про протруйники, то в даній компанії є ще препарат, який має назву Командор Грант. Відмінний він від цього препарату тим, що там, наприклад, імідаклоприду міститься 500 грам на літр, на відміну тут 600. Це системна діюча речовина, так наголошую. І там ще є 50 грам на літр альфа-циперметрину. Альфа-циперметрин, він має таку відлякуючу дію. Тобто він може бути в такій в газовій фазі, да, і своїм таким якимось, можливо, там запахом або якимось там чином він все одно відганяє шкідника від насінини, так? І таким чином він взагалі не дає можливості шкіднику ну, наблизитися до насінинки і хоча б якось її пошкодити. Да? Це ось сильна сторона даного препарату. Але, розумієте, для того, щоб обирати собі оці два препарати, або ж такий Командор Екстра, або Командор Грант, ви повинні достеменно, мабуть, знати свої поля, враховувати попередників, засміченість ваших чи заселення ваших полів тими чи іншими шкідниками. Маєте враховувати під час того, коли будете заходити в посівну, наскільки ваші строки будуть ранні, середні, пізні, там, в залежності, знову ж таки, від попередника, який у вас є на полі, від погодних умов і тому подібного. Наприклад, ну, якась рекомендація або бачення, якщо це у вас будуть ранні посіви, і досить таки чимала вегетативна маса рослин наросте, і буде у вас тепла осінь, ну, можливо, такий захід буде і потрібен. Я маю на увазі за Командор Грант. Якщо це буде такі ось там в умовах норми посіви, або навіть трошечки пізніше, можете використовувати звичайний імідаклоприд, як на мене, його буде там достатньо. Оце, що стосується інсектицидної частини вашій баковій суміші для протруєння. Це попередня серія була в нас за фунгіцидний захист, ця ось буде за інсектицидний. До речі, це не єдиний препарат, який ми будемо змішувати в той бакову суміш для обробки. Там ще будуть два препарати, направлені на якусь стимуляцію, на покращення сходів, тому іншому. Якщо вас цікавить або зацікавили попередні два відео, пишіть в коментарях, запишу для вас ще ті два препарати, але, можливо, моє бачення там буде не зовсім об'єктивне, тому що в цьому році ми користуємося ними вперше. Дякую за увагу, всім гарних врожаїв. До зустрічі!